Як там за мостиком живете?
Оргкомітет.
Те, що мені треба.
Липненська школа в цьому році вперше приймає участь в подібних заходах. От, погода виявилася хорошою, я думаю, і настрій хороший. Я думаю, що все буде відбуватися на належному рівні.
Сьогодні починається терновий змаг «Звитяга дві тисячі дванадцять», яка ще стартувала дві тисячі п'ятого року, проводиться кожної весни на терневі свята. Ось, щороку збирається в районі двохсот людей, які діляться на дві сотні, на два табори, і між собою ведуть жорсткі запеклі <laughs> бойові дії. Мета заходу – викрасти ворожий прапор та зірвати пов'язку. У кожного учасника є пов'язки, на пов'язки зображені є лички, що свідчить про висоту і посаду, ну, даного учасника змагу. Ось. В цих лісах проводиться вже вп'яте. Були перериви, коли проводилися в старій вижі, в тих лісах. Але все ж цей терен рахується ліпший, тому вернулися сюди. На таборі присутні люди, люди з різних регіонів. Є як луцькі, як волинські, так і є з інших міст та областей. Наприклад, з інших областей це тут представлені Чернігів. Я перепрошую.
Значить, зараз перед офіційним відкриттям ми формуємо дві команди. Це друг Звіробій. Це два керівники. Бунчужний, Звіробоя. Вперед. Значить, друг Грім. Начальник штабу сотні лучника. Сюди. І друг Парамон Звіробоя. Значить, увага! Це керівники двох сотень. Ще раз. Звіробій, сотенний, Пегас, Бунчужний, відповідальний за дисципліну, керівник і мозок всього процесу цей чоловік Парамон. Відповідно, лучник сотен. Це три чутови. Є. Значить, друзі, Шершень, Барс і Волинь. Три кроки вперед. Це чутові лучника. До лучника.
Десять.
Тринадцять. Чотирнадцять.
п'ятнадцятий. шістнадцятий. сімнадцятий. вісімнадцятий. дев'ятнадцятий. двадцятий. двадцять перший. двадцять другий. двадцять третій. двадцять четвертий. двадцять п'ятий. двадцять шостий. двадцять сьомий. двадцять дев'ятий.
Отже, зараз без оргкомітету на грі присутні сто сорок чотири людини. Праворуч! Бігли сюди, давай. Перші номера, два кроки. Ківерцівська делегація. Два кроки вперед.
Саме ківерці.
Місто Ківерці. Так.
Другий, перший, другий, перший, другий, перший.
Перші номери туди, другі туди. Якої організації? Дубинський? Як по батькові Степана Бандеру? Наші хлопці. Так.
Потім вибери.
Туди давайте швидко туди. Шерсть.
Там липно холоневе, липно, так?
Швидше. Зараз розберемося. Так, рожище три кроки вперед. Рожище. Ну як ти, як ти тут? Дивись, Цумань здоров'я, чуваки. Де рожище? Молодіше, юні. Цумань, п'ять чоловік, до звіробоя. Пішли. Не разом?
До нас. Жура, до нас. Не переживай, все буде добре.
Да. Ну.
Ромео!
Я не знаю.
Вода, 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 вода. Пісня, іди сюди. Вишиванка.
Нормально. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус десять, ноги не лежать. Мінус одинадцять.
Швидко!
Сьогодні вже в сьомий раз буде відбуватися теренова гра «Звитяга», яка проводиться молодіжною всеукраїнською організацією «Національний альянс». Сьогодні на Цуманську, сюди, на Цуманську пущу приїхало близько ста п'ятдесяти молодих людей зі всієї України, як з Волині, як з Рівненщини, як з Києва, як з Львівщини, з Галичини, як і зі Східної України. Ось, і буде проводитись спортивно-патріотична гра на терені, яка, якій десь є приблизно п'ятнадцять квадратних кілометрів. Чотири дні будуть люди поділені на дві сотні, будуть жити в важких лісових умовах, будуть боротися один проти одного, тобто по правилах гри, які в нас розписані згідно положення нашої теренової гри, будуть, власне, виховувати собі мужність, долати різні психологічні, фізичні навантаження. Тобто ми, ця гра хоче зробити максимально наблизити ті умови, які були колись у вояків Української повстанської армії. І, власне, наша гра присвячена на сімдесятій річниці створення Української повстанської армії. А тут, зокрема, на Ківерцівщині, в цих лісах, останній повстанець і останній загін, який воював, склав зброю у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Зокрема, одна сотня, одна з команд буде носити його ім'я, це буде сотня Перця. І вся гра буде, власне, присвячена цій тематиці, повстанській, визвольній тематиці, і буде наповнена таким самим змістом. Я думаю, що пройде дуже плідно, насичено і вдало для всіх учасників.
Сьогоднішнього дня, направду, дуже багато людей чекали, тому що вже протягом останніх п'яти-шести років ми чекаємо, що поїдемо на травневі свята на Звитягу, тобто Волинські ліси, для того, щоб позмагатися силами між командами і щоб вшанувати пам'ять тих людей, які в цих лісах боролися і які загинули саме в боротьбі за Україну. Тому ми дуже раді, тобто дуже приємно побачити тут друзів, знайомих. Ми вже кілька років якби, їздимо на тернову гру «Звитяга».
Учасники теренової гри переді мною! Сотня! Сотня переді мною збірка! Один! Швидше!
Третя чота переді мною збірка поруя!
Добре, добре, добре! Вісім! Дев'ять! Десять!
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Тернової гри Звитяга двадцять дванадцять.
Глянь!
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Друзів своїх, і сам ти дав приклад тієї всежертівної любові. Просимо ж тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов і тих, що зібралися, і тих, що по всій Україні, у відомих і невідомих пам'ятниках і могилах. Зійшло сонце волі і долі народу, Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони прийняли, пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої і єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства, прости їм усі їхні гріхи вільні, невільні, упокой душі їх в мирі та посели в місті Твоєї слави, де спочивають духи праведників, Тобою прославлених великих. Ви добре знаєте, що ця земля, на якій ви стоїте, це є особлива земля.
Тут, як співається в тій пісні, десь колись далеко на Волині, колись родилося УПА. Всі вони вселені могилами ваших ровесників, які за любов до своєї землі, за любов до Бога, за любов до ближнього поклали свої голови. Ми є їхніми наступниками, і наше завдання стоїть в тому, щоб ми не забували ніколи, що ми є українці, щоб ми гордилися тим, що ми є українці, і майбутнє в наших руках. Тому що ми бачимо, дорогі браті і сестри, що нас, українців, може об'єднати тільки дві речі. Це національна ідея і свята правдива Христова віра в волинській землі. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Дай Боже, щоб ви були гідними, гідною зміною наших е, славних героїв, отців, братів і сестер, які були до нас, які не в простих умовах свідчили про віру православну, свідчили про незламність української держави. І я думаю, що у вас це вийде, і ви будете гідною зміною. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Все, з Богом!
Увага! Державний гімн України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує в своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сотні спочинь! Надаю слово голові громадської організації «Національний альянс» Ігорю Гузю.
Слава Україні! Шановні друзі, я вітаю вас всіх тут. Це вже сьома теренова гра, яку організовує Національний альянс з року в рік. І п'ята на території Ківерцівщини. тринадцять років свого життя я віддав, як і мої колеги, як і багато хто з вас, націоналістичній діяльності, яка полягає в тому, що ми робимо все можливе, щоб українська молодь була гідною звання українця, знала своїх героїв, Щоб українська молодь була готова в певний момент захистити свою державу і націю від окупантів. Ви будете там, де буде треба державі і нації, де будуть набирати хлопців і дівчат, їхати, я не знаю. Хтось в окопі, хтось санітаром, хтось українським політруком і так далі. Я кажу про патріотичне виховання і про його кінцеву мету. Молодь повинна бути готова стати на захист своєї держави. Молоді люди знаходили свою смерть отут от в лісах за Україну. За те, щоб ми сьогодні, в дві тисячі дванадцятому році, могли вільно говорити своєю мовою, могли співати свій гімн, могли звертатися своєю мовою до Господа Бога і знати, що є держава, є нація, ми українці, ми перша держава за територією і одна з перших за населенням в Європі. А кожен з вас приїхав добровільно, добровільно, для того, щоб ви чотири дні відчули, що таке є повстанські умови, що таке є дисципліна, організованість і так далі. Це є дуже важливо. Ми не закликаємо вас ні до екстремізму, ні до чого. Це є мирна, цікава, спортивно-патріотична всеукраїнська гра. Тому я бажаю вам натхнення, ще раз кажу, сили волі, готовності, побратимства. Два візьми, воду не бери, візьми два спальника і все.